Доброго дня, шановні учасники бандерівських читань. Слава Україні! Мене звати Євген Букет, я член правління Національної спілки краєзнавців України і кореспондент інформаційної агенції «АрміяInform». Моя доповідь називається «Велика Україна як новітня національна ідея країни-переможця». Сьогодні, коли кожен член суспільства щодня працює на те, щоб наблизити перемогу над знахабнілим агресором, ніхто не задумується над тим, що чекає нас після того, як закінчиться війна. Зрозуміло, перш за все нам потрібно буде відбудувати країну, нормалізувати життя людей, прибрати наслідки руйнувань, розмінувати і реконструювати понівечене, оцінити збитки і відсудити їх компенсацію в агресора. Але окрім цього, на нас неминуче чекає новітня національна ідея. Від чого вона буде залежати? Яким буде вектор розвитку українства після перемоги над Москвою і утвердження європейських цінностей? Національна ідея – це певне надзавдання, що його потрібно реалізувати. Це загальнонаціональна мрія, що мобілізує всі складові нації для руху в майбутнє. Вона не може бути і ніколи не була вічною, адже в процесі свого розвитку нація долає нові вершини, реалізовуючи окремі національні ідеї. Так, впродовж кількох віків національною ідеєю українців було становлення української козацької держави як спадкоємця старожитної Русі, утвердження полково-сотенного устрою і вольностей війська Запорозького на підконтрольній козацькій нації території. Мета ця мала бути досягнута внаслідок руйнування Речі Посполитої, конфедеративної держави, яка також претендувала на спадок Русі і по-своєму тлумачила права та вольності козаків. На жаль, частина козацьких еліт бачила реалізацію своєї національної ідеї в союзі з Москвою і спільному формуванні Всеросійської імперії на противагу шляхетській демократії. Коли залишки козацького устрою остаточно розчинилися в імперії, національні еліти поставили перед собою нову національну ідею – власну державність, незалежну від Москви. Саме на її реалізацію було покладено попередні півтори сотні років. Тут важливо зауважити, що чим довше тривали визвольні змагання, тим радикальнішою ставала кінцева мета нової української національної ідеї. Вона еволюціонувала від Слов'янської федерації через здобуття та відновлення української незалежності до ліквідації Російської імперії як джерела зла та всіх негараздів з нею пов'язаних. Кінцеву мету сучасної національної ідеї сформулював ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Степан Бандера в праці «Українська національна революція, а не тільки протирежимний резистанс». Цитую Степана Бандеру. «Боротьба не припиниться аж до повного зреалізування нашої мети, якою є цілковитий розрив між Україною і Москвою, відбудова самостійної соборної української держави, розвалення Росії і побудова самостійних національних держав у підросійській Європі і Азії, повний розгром російського імперіалізму та створення навколо Росії, замкненої в її історичних кордонах, такої системи держав, щоб вона не могла більш виступати з імперіалістичною агресією».
У збірнику конференції у квадратних дужках я дозволив собі замінити деякі слова з оригінальної цитати, щоб наблизити формулювання до нинішніх реалій. Неймовірно, але ми перебуваємо зараз за кілька місяців до моменту, який Степан Бандера означив як повну реалізацію мети Української національної революції. І зараз якраз найкращий час для того, щоб дотиснути, щоб нинішня війна знову не стала проміжною, щоб не довелося нашим дітям чи онукам добивати Росію. Щоб ми впоралися з цим завданням зараз, а не відтерміновували цю невідворотну подію на майбутні часи, давши можливість ворогу оговтатися, вивчити помилки і спробувати взяти реванш. У будь-якому разі, коли момент, означений Степаном Бандерою, настане, ми одночасно опинимося в початковій точці новітньої національної ідеї. Що таке новітня національна ідея? Наша вихідна позиція буде прямо залежати від трьох факторів. Перший – від рівня перемоги України, тобто з якими втратами економічними, демографічними, психологічними тощо ми завершимо цю війну, яким буде обсяг і термін виплат Україні репарацій контрибуцій, врешті, чи зможемо ми лише повернути контроль над українським кордоном станом на дев'яносто перший рік, або отримаємо і інші землі, втрачені під час визвольних змагань у першій половині двадцятого століття. Чи ми змусимо створити демілітаризовану зону в кількасот кілометрів від нашого кордону на російській території чи ні? Друге. Від міжнародної ситуації. Наскільки швидко після перемоги Україна буде прийнята в Є С та НАТО? Чи будуть підписані нові договори, що гарантуватимуть територіальну цілісність України? І що саме буде прописано в цих договорах? Як саме і впродовж якого часу ми будемо компенсовувати країнам-донорам надану військову допомогу? Якою буде міжнародна участь у відбудові України? Чи будуть реформовані за підсумками війни міжнародні організації, зокрема Організація Об'єднаних Націй? Третє. Від стану повоєнної Росії. Збережеться вона як єдина держава або розпадеться? Якою буде кількість нових членів держав постросійського простору і яким буде ступінь їхньої суб'єктності? Чи зможе російське населення визнати військові злочини путінського режиму? Чи готове буде спокутувати провину перед Україною? Чи відмовиться від ідеї подальшого протистояння з демократичним світом? Новітня національна ідея – це, безумовно, суб'єктність України на світовій мапі, її вагоме слово у геополітиці, важливість для майбутнього світового порядку. Яких конкретно позицій ми хочемо досягти в найближчій і далекій перспективі, визначимося в процесі. Але яким буде шлях великої України, ми зможемо дізнатися, тільки досягнувши перемоги в нинішній війні. І чим більш переконливою вона буде, тим кращими будуть стартові позиції і тим швидше буде досягнута мета.